Привіт-привіт, мої незламні друзі! Я сьогодні хочу випустити майстер-клас на ось таку кайму. Показую близько. Я спеціально в'язала цю кайму, я хотіла бачити, як її треба, як вона чи підходить мені до цього візерунку, і тому я е, пропоную її зв'язати. Набираються петлі. Я вже робила такий майстер-клас, тільки трошки інша кайма, але м, набираються петлі так само, як і в тамтому майстер-класі, такими партіями по чотири, такими по чотири петлі виходить разом, і там такими групами набираються петлі. Так що, якщо комусь подобається, ось так він виглядає, ця кайма з виворотньої сторони. Якщо комусь подобається, то будемо починати в'язати майстер-клас. Я ем, так дивлюся, я в'язала спицями трійочка, робила, набирала петлі, але я так думаю, що треба петлі на ту кайму брати трішки ем, грубші, ніж на полотно. Якщо ви полотно збираєтеся в'язати спицями трійочка, значить ем, кайму робіть спицями три з половиною, тому що вона така досить якась плотна виходить, і я вон зв'язала зразочок, і вона мені трошки стягує полотно. Ось так виглядає ця кайма. Починаємо в'язати. Набираємо петлі. Я ось так завожу ниточку і ось так пров'язую першу петельку. Тепер беру, накладаю другу спицю зверху і починаю набирати петлі. Завожу під петлю, ось так підхоплюю робочу ниточку, тепер в петлю піднімаю робочу ниточку, тоді ще раз під петлю, тоді ще раз в петлю, і в мене чотири петельки на спиці. Ось так. І продовжую набирати. Набираєте петлі в два рази більше, в два рази більше виходить петель, ніж вам потрібно. Потім вони стануть на свої місця. Ще раз показую під петлю, ось так, в петлю, тоді знову під петлю, підхопила робочу нитку і знову в петлю. Ось так. І затягнула ниточку.
Під петлю підхопила робочу ниточку, в петлю підхопила робочу ниточку, знову під петлю і знову в петлю. І так набираю, продовжую набирати. Знову під петлю підхопила, в петлю підхопила, під петлю підхопила робочу ниточку і в петлю підхопила. Ось так. Так виходить у нас попарно чотири по чотири петлі одночасно. Під петлю, петлю пров'язали, під петлю, петлю пров'язали. Ось так. Ось так. Ще раз покажу. Під петлю заводжу спицю, в петлю пров'язую робочу нитку, під петлю захоплюю і знову в петлю пров'язую. І затягую ниточку. І так набираєте кому скільки потрібно петель. Останню петельку я пров'язую ось так, звичайним способом. Ось так. І пров'язала. Верхню спицю, яка у вас була зверху, витягнути, щоб ось та перша петелька, яка була на одній спиці, залишилась на нижній спиці. Тепер буду пров'язувати перший рядочок. Ой, перепрошую, занизько щось треба підняти чуть-чуть, бо воно мені занизько. І я її зачіпаю постійно. Так, перший, я завжди пров'язую першу петельку лицевою. Тепер в'яжу одна лицева, друга лицева. Тепер в'яжу, в мене залишилося з того першого четвірки дві петлі, і я беру ще дві петлі з другого, з других чотирьох петель. Бачите, де чотири петлі разом, я беру ще дві. І з тих чотирьох петельок пров'язую три. Ось так. Лицева, накид і лицева. Знову в мене залишилось дві петельки від тих двох, і в нас від того одного набору з чотирьох петель, і тут є другий набір чотирьох петель. Я їх розділяю і беру ось тих чотири петельки і вив'язую з них три. Ось так. Знову звідси відділяю ще дві петельки. І ось в мене знову буде з чотирьох три.
Ось так. Знову в мене тут залишилось дві петельки, я ще звідси беру з тої партії, де чотири петельки, і з чотирьох вив'язую три петельки. І так в'яжу до кінця ряду. І ось закінчую рядочок в'язати. У мене з цієї групи чотирьох і з другої групи, де чотири петлі, знову дві петельки беру і з чотирьох вив'язую три, ще раз беру, тут дві петлі, ще дві петлі беру, з чотирьох знову вив'язую три. В кінці рядочка залишається дві петельки, я пров'язую одну петлю лицевою, а дві остатні разом виворотньою. Ось так. І тепер в'яжу, починаю в'язати рядочок. Значить, ці дві перші дві петлі пров'язую разом лицевою за нижні, за задні стінки. Ось так. А накид посередині пров'язую лицевою за задню теж стінку. Тепер ті дві петлі разом лицевою і середню лицевою накид. Тобто у мене е, були групи по чотири петлі, тепер в мене є групи по три петлі. Де лицева, накид лицева я робила. Значить, я з одної групи останню петлю беру і з наступної трійочки беру першу петлю. Ось ці дві петлі разом лицевою пров'язую. Тепер посередині був накид, я його теж пров'язую лицевою. Тобто остатню і першу петлю лицеву, дві разом, а середню з цієї групи просто лицевою. Знову остатню петлю з групи і першу пров'язую разом і ось так пров'язую середню теж лицевою. І так до кінця рядочка. І закінчуємо рядочок в'язати. Дві разом у мене тут виходить, середню петлю лицевою, знову дві разом, знову лицева, знову дві разом, і в мене в кінці лицева і виворотня. Ось як виглядає ця кайма.
То виворотня сторона так виглядає, а так виглядає лицева сторона. Надіюся, гарно видно всім. І зараз я пров'яжу ще візерунок і подивитися, як виглядає під віз... ну, в комплекті з візерунком, як виглядає ця кайма. Я в'язала спицями, мені донька купила ось такі спиці, між іншим, дуже гарні спиці. І я ж спеціально ще пров'язала два рапорти візерунка, щоб подивитися, як виглядати буде той візерунок. Мені треба було зробити зразочок. Візерунок називається в мене «Летюча миш». На каналі в мене є майстер-клас на цей візерунок і на подібну кайму, трошки інший варіант, але так само набираються петлі, але трішки інший варіант кайми. І там на початку відео, а далі продовження йде візерунок майстер-клас. Там так і називається відео «Візерунок летюча миш». Та, я там показую і схему, і показую в кадрі, як вив'язується цей візерунок. Тут в мене два рапорти пров'язано, між іншим, дуже легко в'яжеться, дуже легко запам'ятовується візерунок. Ну, взагалі, і для літніх речей, то в мене зв'язано зі стопроцентного хлопка, хлопок досить тоненький, в мене є велика бабінка. І я в'язала ось такими спицями, а чому показую, тут пише, що тут трійочка. І коли я міряю ось тою штукою, в мене тільки такі штуки, в мене немає інакшої лінійки вимірювати розміри спиць. І коли я вимірюю ось ці спиці, тут теж в мене одинадцять, то є трійочка. І коли я міряю тут, то в мене то виходить, що то є трійочка, а то виходить, що то є або три двадцять п'ять, ну вони грубші, вони мені в одинадцять сюди не влізають. По-моєму, що я так міряла, чи то два з половиною не влізають, де їм там положено. Ну, одним словом, вони є трішки грубші, але то є якісь, видно, чи наші спиці, чи що. Ну, між іншим, дуже гарні спиці і досить якісні. Ніде, ну, ніде нічого мені не зачіпало, я ними в'язала. І кінчики гострі такі, ну, не занадто гострі, бо занадто гострі я теж не люблю, але дуже зручні, дуже зручно ними в'язати. Ну, так як, в принципі, і тими, тими теж мені дуже зручно. Так що спиці То вона купляла у Львові десь. Так що такі то в мене справи. На цьому буду з вами прощатися. Всім па-па. Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Гарного вам дня, легких вам петельок, мирного вам неба над головою. І всім па-па, до зустрічі!